Отже, давайте розглянемо наступні типи темпераменту, що відносяться до холериків. Холерики досить таки цілеспрямовані люди, вони вміють чітко поставлено цілі, йдуть до неї яскраво, тобто дуже швидко впрацьовуються, але у них є пік, де все їм вже становиться нецікаво, і таким чином повністю вся інформація, яка відноситься до даної теми, вона сходить на нівець. Але холерики досить таки яскраві особистості, їм потрібна підтримка емоційна, їм потрібне живе спілкування, можливо, їм не вистачає спілкування через відео месенджери, мається на увазі відеочати, а також він намагається бути лідером. І в позиції дистанційної освіти дане прагнення може бути неактуальним, тому що немає живого спілкування, активності, де він міг би показати себе з лідерської позиції. Наступний тип темпераменту – це сангвініки, цікаві особистості, тому що вони яскраві, вони дуже кмітливі, вони вміють сміятися над собою, над оточуючими і взагалі світ розглядають з позиції позитиву. Ось тут може бути, знову ж таки, досить цікавий момент в дистанційній освіті. Сангвініки, вони добре впрацьовуються, вони досить швидко впрацьовуються, і є певний час, коли вони чітко працюють за даним алгоритмом. Але є момент, коли настане час, і їхня цікавість зведеться на нівець, і їм вже буде нецікаво спілкуватися в даному контексті. Що відноситься до сангвініків? То сангвініки – це душа компанії, їм потрібне живе спілкування. Їм потрібно бути в центрі уваги. Від вчителя вони можуть вимагати одразу перевірки домашніх завдань, якихось коментарів особистих, можливо, похвали. Вони будуть приймати активну участь в конкурсах, і частіше за все це буде спонукатися їхнім зацікавленістю. Якщо їм це не цікаво, то ви ні в якому разі їх не зможете заставити. Переходимо до флегматиків. Цікавий тип темпераменту, тому що флегматики – це люди, які люблять розплановану дію. Вони люблять ставити перед собою ціль і йти до неї. Але флегматики на Відміну від холерика і сангвініка, вони досить довго впрацьовуються. Якщо їм потрібно розібратися з якимись математичними числами чи значеннями, чи якимись формулами, вони мають дійти до розуміння, навіщо це мені потрібно. Якщо флегматик не бачить цілі, навіщо це мені потрібно, то якраз у нього і втрачаються інтереси, і немає оцієї ось впрацьованості. Але якщо він бачить цілі, то флегматик буде йти скрупульозно виконувати завдання, можливо, десь припускатися помилок, переживати за те, що він зробив ту чи іншу річ не ідеально. Можливо, тут іще будуть такі моменти, де флегматик буде боятися відстояти свою позицію, тому що флегматичний тип темпераменту, він говорить про таку певну невпевненість в своїх силах, але вони частіше за все не говорять про це, а роблять це діями. А тепер давайте розглянемо, а який же взагалі тип темпераменту підходить до дистанційної освіти. А якщо ми ще співставимо з тим, що ми відповідаємо аудіальному, кінестетичному або візуальному каналу сприйняття, так у нас виходить такий цікавенький момент, що діти навіть з холеристичним типом темпераменту, які активні, цілеспрямовані і мають зацікавленість, вони можуть просто-напросто не сприймати інформацію через візуальний канал сприйняття. І їм потрібний інший. А, на жаль, дистанційна освіта зараз іншого моменту нам не пропонує. Ми більше спілкуємося саме візуальним каналом.